Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»?
Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір?
Кохання з першого відео на цьому ютуб каналі.
З приводу переможниці, в холостяку перемагає та дівчина, за яку менше вболівають глядачі, а фаворитка отримує друге місце. Давайте перевіримо мою теорію. Напишіть, будь ласка, за кого ви вболіваєте. Трошки нагадаю, що минулої серії холостяк викинув усіх дівчат, яким він справді сподобався. А це дуже складно бути з людиною без кінцівок. Це потребує багато терпіння, багато любові. А холостяк залишив лише тих дівчат, які сподобалися йому, а не він їм. За моїми прогнозами, після сезону він лишиться один, адже проект закінчиться, і чари відеокамер теж завершаться, і дівчата втратять цей штучний інтерес. У цій серії нас очікував благодійний аукціон з учасниками минулих сезонів. З Олексієм Тригубенком, який став батьком, чим ми його вітаємо, але нічого не чутно про одруження, з Анною Неплях, Олександрою Погорєловою, словом, з тими, хто лишився в Україні. Також в цьому сезоні нас чекає найшвидший поцілунок на проєкті, поцілунки в Карпатах на квадроциклі з Аліною, поцілунок у воді з Анастасією, на природі біля водойми буде поцілунок з тату майстриною Вікою. Ксенія також пройде далеко, поїде в Карпати, піде на індивідуальне побачення.
Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»?
Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір?
Кохання з першого відео на цьому ютуб каналі.
Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим.
Хочеш побачити раніше? Допрем'єрний показ в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео.